Гей, вгадайте, хто знов повернувся? Правильно, Падон! Як часто ви хотіли потрапити в якусь віртуальну реальність? Я думаю, завжди. Але я думаю, що ви такий самий бідняк, як я, який не має ніяких там кінектів, Wii U чи Virtual Oculus Rift, чи як він там <laughs> називається. І тут я знайшов цікаву річ. Просто магічну технологію, я б сказав. І блін, якби я записав цей ролик 9 місяців тому, він би вистрілив просто неймовірно, але ну хто винен, що я такий слоупок? Якщо ви знаходите щось таке цікаве, теж мені кидайте в коментарі десь, блін, бо це... Словом, всім фанатам Зоряних воєн присвячується, особливо Руслану Малюзі. Втеча джедая. Все, що вам треба, це свій телефон, може бути срайфон або відроїд, і мусите мати свій комп'ютер. Бажано з інтернетом, що там, що там. <laughs> Все, що треба вам зробити, це зайти на сайт і почати втечу джедая. Далі треба перейти по посиланню, яке ви бачите на екрані. Калібрація, так. Пише нам обхватити свій телефон отакого. Окей, і натиснути ініціація. Так, перед втечею ви маєте навчитись користуватись. У-у-у, і активувати свою шаблю. Саблю, не знаю. Ось так вона виглядає. А ну? Воу, воу. Воу! Я тепер керую і відбиваю його удари. Певно, виглядаю як дебіл, але... Є! Забили першого! В цій грі гра автоматично сама ходить, на жаль. І можна натиснути паузу.
Вау!
Воу, воу, воу. О, одного вбили. Стояти! Героїчна поза. Так курва, де той меч? Другого вбили. Але що, серйозно, все, що ми будемо робити, це просто відбивати їхні патрони? Це трошки слабо, я трошки іншого очікував. Де сраний меч? Ух, отак працює! Що? В цій грі можна програти? Лох, це доля! Джедай тікає, ану відійдіть! Білі пацани! А? Тихо, джедаю приходять сповіщення на телефон! Та ти будеш рухатись! Не так все просто, як я собі думав, але весело. Так, якщо у вас такі проблеми, як в мене, треба відкалібрувати всю цю хршнягу заново. Так? Воу, після калібрації якось пішло краще. Мабуть, варто тримати меч двома руками.
Побивали? Тихо. Біжу, біжу! Надіюсь, тут є чекпоінти, бо я такий криворукий, що срака. О, ні, я падаю.
Братуха, не падай. Та я тебе обніму. О, тепер ми завжди будемо разом.
Я готовий. Цього разу я не протуплю. Так. Хлопці, то що ви горобці якісь? Ну стояти. Так, 1, 2, 3, 4. Насправді, коли я качав цю... Тобто це не качати, це навіть не треба качати, це в браузері все, ви собі уявіть. Я очікував трошечки інакшого. А ну якщо я отако... Можна повертати меч навіть. Вау, свої... Включити! Чому меч виключився? Загрузка рівня. Модно! Довго вона триватиме? Оу. Ой-ой. Так, меч включився. Ого, хлопці, вас тут забагато. Так, ліво, право, ліво, право. Дайте мені когось зарізати цією саблею. Чому я маю відбивати їхні патрони? Чому в мене немає... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. О, оп, майже всіх. Так, стоп. Оп. Давай. Іди сюди. Є. Як бачите, там є внизу маленький час, годинничок. Ви можете зі мною разом пограти і написати в коментарі, який у вас найкращий результат. О, boss fight.
А ну иди сюда, говно собачье, а решил ко мне лезть, ты, засранец вонючий, мать твою.
Я готовий. Не підходь! Є! Та я крутий. Воу, та я навіть крутіший, ніж моя дупа, а? Fuck, от реально після кожного перезавантаження треба калібрувати меч. Це мінус. Мені не сподобалось. Якщо мене дивляться розробники цієї штуки, то знайте, ця гра вже давним-давно не актуальна. Давай! На, курва! Що, думаєш, я не зможу тебе вбити? Та напевно, що не зможу. <laughs> То тихо. Блін. Ну, трошечки вдається нам йому дати по п'ятках, по яйцях. По дупі. Давай, підходь! Якщо не боїшся виграти. Гімнюк. Іди сюди. Я тобі почухаю твою дупу своєю палкою. Ну, тобто, світловим мечом. Два. Я знайшов тактику. Не знайшов. Три. Отако. Знизу його буду бити. Підходь.
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
А відбити його удар можна? Можна. Цілком. А от його на нього напасти. Блін, то пацан!
Ну, що ти робиш? Я забив за 7 хвилин. Бляха, друзі. Якщо вам подобаються фізичні вправи вдома, і ви не знаєте, як цікаво можна використати свій телефон, і хочете побачити якихось нових вражень, але не маєте кінекта, рекомендую. Але якщо ви маєте кінект, маєте шолом віртуальної реальності, то ця хрінь вам не сподобається. Технологія насправді цікава. Звісно, це, напевно, було актуально, коли вийшов фільм «Зоряні війни». Ну, але так як я слоупок і знайшов це тільки зараз, ну то вибачайте, але, як я вже казав, якщо ви знайдете щось таке цікаве, присилайте мені обов'язково в коментарі. Обов'язково самі спробуйте цю штуку, вона дуже весела. Це не повністю якась віртуальна реальність, але, блін, відчуття, що ти управляєш світловим мечем. Якщо вам сподобалося це відео, ставте обов'язково лайк. Поширюйте це відео в соцмережах, Google+, наприклад. Та. Обов'язково поділіться своїми рекордами в коментарях, мені цікаво подивитися, наскільки я фігово граю цю гру. І не забудьте, що ви маєте можливість виграти один з трьох квитків на фестиваль wegame. Ну а з вами був, як завжди, Падон. Друзі, і тримайтесь купи, як яйця дупи. Па-па, чувачки! Словом, якщо ви ще не були... Словом, якщо ви ще не були...